За тиждень, що минув, наші захисники збили в небі над областю десяток безпілотників. Але всі БПЛА знищити не вдалося. Від них досталося Кривому Рогу. Там пошкодження зазнали комунальне і транспортне підприємство. Є й руйнування житла. Постраждав 56-річний чоловік. Продовжував агресор гатити по Нікопольщині, самому Нікополю та Марганецькій громаді. Артобстріл пережила і Великомихайлівська громада, що на Синельниківщині. На щастя, там без жертв. Також ворог вдарив ракетою по Межівській громаді Синельниковського району. Там теж минулось без загиблих та поранених. Протягом тижня завершили виплати всіх державних допомог за липень. Їх отримало понад 150 тисяч громадян на суму більш ніж 352 мільйона гривень. Завершили виплати з обласного бюджету сім'ям загиблих захисників та поліцейських, реабілітованим та іншим особам. Загалом на більш ніж 4 мільйони 700 тисяч гривень. Перерахували допомогу родинам семи загиблих цивільних, кожній по 300 тисяч гривень. Загалом таку допомогу за рік отримало 138 сімей. У 2023 році виплатили майже 5,5 мільярдів державної допомоги переселенцям, які залишились на Дніпропетровщині. Щодо відпочинку дітей. 200 вихованців дитячих будинків сімейного типу повернулись до Дніпропетровщини. Це хлопці та дівчата від 7 до 18 років. Протягом 2 тижнів вони відпочивали в одному з найкращих таборів Карпат. Програма була насичена, діти розважалися, готували сценки, розучували танці, пісні, плавали в басейні. Ще для 15 менших дітей разом з батьками-вихователями було організовано окреме житло та розроблена спеціальна програма. Зараз триває четверта відпочинкова зміна, де відпочиває 32 дитини. Це вихованці дитячих будинків сімейного типу з числа внутрішньо переміщених осіб. Ці канікули організувала фундація Олени Зеленської. За кілька днів в гори поїдуть хлопці та дівчата з малозабезпечених сімей. У серпні плануємо відправити на відпочинок 100 дітей-оборонців до Австрії, 166 хлопчиків та дівчат пільгових категорій на Львівщину. Щодо евакуації. Понад півтисячі людей старшого віку та з інвалідністю евакуювалися з Дніпропетровщини до західних областей. Це дані за 11 місяців дії програми. Тільки за липень з Нікопольщини до Закарпатської області поїхало 22 людини. Там їм надали безоплатне проживання, триразове харчування та медичний догляд. Вже прийнято рішення щодо евакуації ще 38 осіб. Вона запланована на наступні 2 тижні. Хочу звернути увагу на те, що евакуація для людей з інвалідністю та старшого віку безкоштовна. Бажаючи виїхати, слід звернутися до міської, сільської або селищної ради.
Також на Дніпропетровщині для соціальних працівників проводять навчання з психологічної підтримки. Курс «Самодопомога плюс» – це частина програми ментального здоров'я «Ти як?» Першої леді Олени Зеленської. За тиждень відбулось 18 занять, до них приєдналось 80 працівників. Всього такий тренінг за рік пройшло майже 1800 фахівців, які працюють з переселенцями та з родинами захисників. Отримання знання допоможе їм справлятися зі стресом. Усиновлення. Цьогоріч на Дніпропетровщині всиновили 34 дитини. Це діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування. Під опіку влаштували понад 430 хлопчиків та дівчаток. Створили 11 прийомних сімей та 6 дитячих будинків сімейного типу. Загалом там виховується 80 дітей. Ще 13 влаштували у 5 щойно створених патронатних родин. Минулого тижня до нас завітала японська 10-річна волонтерка Мирая Шіраїші. Вона приїхала, аби підтримати однолітків в Україні, дізнатися їхні історії про війну та побачити її наслідки. Разом з учнями однієї зі школ дівчинка взяла участь у майстер-класах, у тому числі з петриківського розпису. Потім відвідала багатоповерховку в Дніпрі, куди влучила ворожа ракета. Там всі разом вшанували пам'ять загиблих. Повернувшись додому, Міраї розкаже японським дітям про поїздку до України. Ще в Японії пройде виставка «Аукціон малюнків українських дітей». Виручені кошти підуть на реабілітацію постраждалих від війни хлопчиків та дівчаток. Наразі це все. Гарного та тихого дня.